Любі друзі, всіх вас вітаю на своєму каналі. І сьогодні хочу поділитись новинами про мої аденіуми, бо попереднє відео, яке я для вас знімала, на жаль, знялось без звуку, так як в процесі зйомки у мене відключився мікрофон. Відео було про ось ці три аденіуми. Один з них мій фаворит, з великими гарними простими червоними квітами, який постійно квітне. Йому я зробила обрізочку. В попередньому відео, яке вийшло на канал, я йому також робила пересадку, і ми з вами трохи йому обрізали коріння, бо деяке з них трохи загнило. Це відео ви можете самі подивитись на каналі. Посилання я залишу в описі під цим відео. Ще один аденіум, який я обрізала, ось такий сіянець, який я вирощувала з насіння самостійно. Він двічі намагався квітнути, але так і не розкрив бутони. І у нього вже після обрізки пройшло менше тижня, вже розкриваються декілька бруньок і будуть зростати гілочки. Але, можливо, я на нього зроблю щеплення. Так, і цьому аденіуму я також робила обрізку у цієї гілочки, яка проквітла, на жаль, простими рожевими квітами, хоча мало заквітнути махровим сортом. Цей аденіум також я дуже обожнюю, бо він сам, бачите, вирощує гілочки, їх у нього дуже багато. Каудекс у нього шикарний, дуже широкий і гарний. Подивіться, який він красень. А також після того відео я вже сама не на камеру зробила щеплення, бо мені прийшов черешочок. Гілочка по пошті. Вона трошечки така нерівна, але це нічого, обов'язково він вирівняється. Ось такий цікавий сорт. Мають бути на ньому жовті махрові квіти. Сподіваюсь, мені продали саме такий сорт і продавець була чесною. Про це щеплення я знімала не на камеру, бо коли робила обрізку і вкорочувала свої черешки, які я ставила на вкорінення, то порізала собі палець. І тому вже зняти на відео це щеплення не змогла. Але обов'язково покажу вам результати, бо робила я його зовсім нещодавно, тому воно ще не загоїлось. А потім обов'язково вам покажу, що у мене вийшло.
Повертаючи знову увагу до цього аденіума, хочу розповісти вам плани щодо нього. Хочу я також обрізати цю гілочку, щоб можливість була у цієї маленької зростати, щоб він тут навирощував ще гілочки, можливо, він буде їх зрощувати. Особливо це буває після обрізки великих і товстих гілочок. І от якраз оцю гілочку я хочу обрізати, бо мені дуже подобається цей сорт, і мені дуже хочеться, щоб його було у мене більше. Дуже гарні квіти. І дуже великі, найбільші з моїх вже квітучих аденіумів. Приблизно через місяць або півтора місяці я планую пересадити аденіум, оцей саме черешок, у звичайний ґрунт, який я використовую для постійного вирощування аденіумів, який буде складатись з кокосового волокна, агроперліта та сераміса приблизно в однакових пропорціях. Бо сюди, в чистий агроперліт, я посадила тільки на певний час, для того, щоб відновилось коріння, бо він дуже гарно просихає. А далі планую йому зробити звичайну посадку. Та, якщо з ним буде все гаразд, я планую його подарувати одному з моїх глядачів і підписників. Якщо у вас є бажання отримати такий черешок, знову ж таки, якщо з ним буде все гаразд, коли він відростить свої прекрасні гілочки, дуже буду рада вам його подарувати. За певних умов, про які я буду вже казати в тому відео, в якому буду презентувати його як подарунок. Після обрізки залишилось у мене багато гілочок, які я вкорінюю. Ця гілочка окрема від обрізаної гілочки для того, щоб зробити щеплення, яке я вам показувала. Ця гілочка – це один з черешків, який я розрізала навпіл. І цей також з тих гілочок, які обрізала зі своїх аденіумів. А це їхні верхівочки цих черешків. Сподіваюсь, все вкоріниться і також піде на подарунок підписникам мого каналу. А цю гілочку з мого улюбленого аденіума з червоними великими квітами Я обрізала для того, щоб обов'язково зберегти цей сорт для себе. І найдивовижніше, що після обрізки пройшло менше ніж тиждень, а тут все ж таки розвиваються і зростають ці бутони. І на другій гілочці також. Подивіться, два бутончика дуже гарно зростають і розвиваються. Це щось неймовірне. Я цього навіть не очікувала. Не знаю, чи виносить їх він чи ні, але це все одно спостерігати дуже приємно. Любі мої, якщо саме ви хочете стати власником одного з цих черешків, які, сподіваюсь, незабаром вкоріняться, залишайтесь на моєму каналі та слідкуйте за виходом нових відео, щоб не пропустити і стати володарем таких чудових рослинок. А на цьому у мене все. В наступних відео буду робити щеплення. Любі мої, а вам бажаю любові, миру, добра, Божого захисту та багато радості у вашому житті. До нових зустрічей, дякую за увагу і бувайте!